Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 10 лютого. В студії Микола Лисенко. Христос посеред нас. 10 лютого прославляється подвиг сповідництва преподобного Леонтія Стасевича. Час його подвигу випав на важке ХХ століття. Приймаючи постриг, Левко Стасевич, єдиний та довгоочікуваний син побожної селянської родини, а саме так звали святого за світського життя, і уявити собі не міг, що доля вимагатиме від нього не просто служіння Богу молитвою, але страждання за Христа через важкий подвиг мучеництва і сповідництва. Перший арешт стався у 1930-му, через те, що архімандрит Леонтій, відчувши натхнення, вирішив подзвонити в дзвони перед богослужінням. Коли він спустився з дзвіниці, на нього вже чекали НКВСівці із наручниками. Наступний арешт стався у 1935-му. За палкі проповіді Євангелія його на очах в людей схопили, прив'язали наче тварину за шию до воза та відрядили до райвідділу. Хвороба серця не стала перепоною для чергового заслання у концтабір. Коли на пероні було зібрано цілий етап обстригтих наголо засуджених священників, вони разом почали співати гімн-молитву «Царю Небесний». Свідки цього співу не могли втримати сліз, а чекісти не простили та помстилися. Вагони відігнали до тупика, де від лютого морозу загинула величезна кількість в'язнів. В таборі отця Леонтія також взялися перевиховувати. В пасхальну ніч охоронці зв'язали його та вкинули у відхоже місце, а потім витягли та запитали: «Ну що, піп, відрікаєшся від свого Бога?» На що ледь живий священик прошепотів: «Христос воскрес, хлопці!» Коли йому під час сповіді жалілися на скорботи, він часто відповідав: «Хіба це скорботи? Ось бувало в концтаборі погодують нас, а потім вночі виведуть, построять в ряд і кажуть: усе, будемо вас розстрілювати. Приціляться, налякають, а потім назад в казарму». Коли отця Леонтія заарештовували останній раз, у 1950-му, щоб зламати, його вкинули у камеру до затятого рецидивіста. І, входячи туди, священик поклав земний поклін. А коли за деякий час начальство вирішили подивитися на результати свого виховного вчинку, то побачили рецидивіста, який стояв навколішки перед священником та щиро плакав про свої гріхи. А отець Леонтій втішав його. Вже перебуваючи в далекому концтаборі, сповідник посіяв в серцях ув'язнених таку любов, що кожного разу, коли йому хотіли заподіяти якесь зло, увесь табір загрожував підняти бунт. А коли в начальника колонії важко захворіла дочка, саме по молитвах святого сповідника Господь зцілив дівчинку, за що начальник подарував старцю можливість звершити на Пасху літургію. Після виходу на волю отець Леонтій ще кілька років віддано служив Богові, церкві та людям, потерпаючи від ненависті та доносів тих, хто лицемірно перебував в храмі, співпрацюючи з владою у справі знищення православ'я. Мужньо перетерпівши усе, ввечері 9 лютого 1972 року, причастившись святих христових таїн, отець Леонтій з чистою душею відійшов до Христа, заради якого проніс через усе життя хрест своєї віри.
Шановна радіогромадо, сьогодні до нас з проханням про порятунок маленького сина звертається подружжя Глазових. Їхній малюк проходить лікування в Київському інституті раку. Вітчизняний консиліум закликає батьків змиритися із онкологічною хворобою. Натомість закордонна клініка пропонує якісне лікування з перспективою повного одужання. Для кожного, хто зголоситься підтримати маленького Іллю на шляху до життя, телефон його батька 095 443 60 40. Повторюю, 095 443 60 40. Це, як завжди, шанс для малечі на подолання недуги, а для нас – на звершення доброї справи. 095 443 60 40. Це був православний календар за 10 лютого. Христос посеред нас.